Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Робота легких скидів по ворожому піхотинцю. Перший скид падає поруч з окупантом. Оператор дрона вицілює та робить другий скид. Спостерігаємо точне влучання в ворога. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожого піхотинця на мотоциклі. В цей час наш F P V пролітав прямо поруч з ним. Починаємо полювання. Почувши звук дрона, окупант починає тікати, звертаючи в ліс, сподіваючись сховатися. Але оператор F P V дрона наздоганяє ворога та влучає точно в ціль. Виявили ворожого піхотинця, який переміщався полем. Запускаємо F P V та летимо до цілі. Окупант помічає F P V та злякано дивиться прямо в камеру. Фіксуємо точне влучання у ворога. Виявили місце скупчення ворожої техніки. Здійснюємо скид по вантажівці. Спостерігаємо яскравий вибух та загоряння цілі. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше F P V, більше дохлої русні.